Нападник сказав, нападник зробив. Це про кращого бомбардира Волині минулого сезону Олександра Піщура, який поставив собі мету не пасти задніх і цього сезону, а точніше забити більше 23 м'ячів. У звітному матчі проти аутсайдера ФК Харкова свої слова на справі він засвідчив вже на другій хвилині.
Самое страшное, когда мы забиваем гол в начале игры. Это третья игра подряд Пищур забивает Ахтырке, забивает в Александрии и забивает сегодня, а сам не играет в футбол. Это страшно на него смотреть. Он себя хочет превращать в Фабрегаса, не умеющий это делать, и в бразильца, не умеющий технически работать с мячом. Меня это мучает страшно. И человек до того отупел, что не воспринимает замечания, и как и остальные футболисты.
Перевага волинської команди ще довгий час виливалася у гольові моменти без взяття воріт. Аж поки не настав час появи на полі 15-річного Олександра Марковця, якого Віталій Кварцяний випустив на зміну динамівцю Дмитру Єрьоменку. Юнак повною мірою тренеру за це віддячив. На 72-й хвилині після розіграша кутового Марковець головою відправив м'яча у ворота, встановивши для клуба новий рекорд щодо наймолодшого автора гола – 15 років, 7 місяців і 20 днів. 2-0 на користь Волині, яка здобула 3 очки і закріпила свої лідируючі позиції.